Ми потрапили до російського полону. При спробі втечі нас буде розстріляно на місці. Якщо ви сьогодні не розмовляєте російською мовою, то до вечора вас її навчать фізичними методами. Боже, Мар'яша, українська мова!
Доброго дня, Мар'яна. Ми дуже раді вас вітати в нашому Карітасі в Дрогобичі. Дякуємо, що ви до нас завітали. Скажіть, будь ласка, чи вам комфортно у нас?
Доброго дня, мені дуже комфортно, мене пригостили гарячою кавою, печеньками, посадили в дуже красиве крісло, все добре.
Супер. Скажіть, будь ласка, чи могли б ви нам розказати, як ви потрапили в полон в цей день?
В полон я потрапила 4 квітня 2022 року, коли поступила команда від командира військової частини, що потрібно виїжджати на бойові позиції, тому що людей не вистачало. Це була перша година ночі, і мене, як лікаря, мій медичний персонал і поранених посадили в один автомобіль, і автомобіль почав рухатися. Через метрів 100 в даного автомобіля, в якому ми рухалися, пробилось колесо, і нас усіх пересадили в інший автомобіль, типу газельки. Нас там було дуже багато, і ми об'їжджали завод, де попали під шквальний обстріл фосфорної зброї. І, напевно, ми їхали хвилин 15, коли автомобіль зупинився. Коли автомобіль зупинився, всі думали, що вже приїхали і були готові виходити з машини. Але підняли тент автомобіля, і ми побачили яскраве світло, прожекторне світло, дуже багатьох військовослужбовців не форми ЗСУ і з білими стрічками. Тобто, в Маріуполі військовослужбовці відмежовувалися. Російські війська були з білими стрічками, українські жовті або блакитні. І коли ми побачили, що це білі стрічки, було зрозуміло, що, напевно, <laughs> це не наша зупинка, ми кудись не туди приїхали. І ці військовослужбовці, націливши на нас зброю, разом з собаками, сказали нам про те, що ми потрапили до російського полону. Ми є військовополоненими Російської Федерації та Донецької Народної Республіки. При спробі втечі нас буде розстріляно на місці, тому робити те, що вони нам скажуть. І це, можливо, врятує нам життя. Була команда швидко виходити з автомобіля пораненим, які там були, тому що були хлопці, які мали поранення, але вони ще не повністю загоїлися. І їм допомогли злізти. <clears throat> Коли ви виходите з автомобіля, на вас постійно кричать «бігом, бігом, бігом».
Знімають каску, бронежилет, проводиться повністю тілесний обшук, тобто військовослужбовці вас повністю обшукують, все у вас забирають. Каску, бронежилет нам повертали, ви тримаєте це все в руках, і сказали бігом-бігом йти. І коли нас всіх вишикували в одну лінію, нас почали знімати на камери з прожекторним цим всім світлом, з собаками, з усім. І один з цих ватажків сказав нам, що, знову ж таки повторився, що ми потрапили до російського полону. Ми є військовополоненими Російської Федерації та Донецької Народної Республіки. І далі, подальша доля буде визначатися наша в залежності від нашої поведінки. Ось так я потрапила до російського полону.
А скажіть, будь ласка, а яке ставлення було росіян до вас?
Ви знаєте, різне було. Одні відносились, ну, <clears throat> тому що коли нас усіх привезли, нас не зразу повезли в Оленівку, нас повезли в Сартану, де ми пробули просто в складському приміщенні 3 дні. Відношення було різне. Хлопців почали зразу забирати на допити, дівчат не зачіпали. В туалет ми ходили там, тому що приносили відра, і так можна було сходити в туалет, тому що дівчата особисто боялися виходити, тому що ніхто не знав, що буде за тими дверима, коли ви вийдете. Тому ми були всі всередині. Один момент, який я запам'ятала, коли я вже була в Оленівці, цей момент, напевно, буде жити зі мною все життя. На другий чи на третій день мене перевели в кращі умови, в аля кращі умови, тому що це була закинута колонія, яка не функціонувала, напевно, з 2014 року. Води там не було. І там був закинутий медичний пункт, і плюс цих кращих умов було, що туалет був окремо в кінці коридору, і можна було вийти на вулицю і гуляти. Але територія була закрита, ну, тобто під цими колючками, і ви не змогли би втікти <laughs> при великому бажанні. І прийшов один військовослужбовець, а вийшло так, що про нас тоді забули за день до того і нам не принесли їжі. Тобто добу ми були без їжі. А я вже була вагітна, і мені дуже хотілося їсти. І приходить один російський солдат, наглядач, який їв контік, який, знову ж таки, відібрав когось з українських військових. Тому що вони любили хизуватися тим, що вони нас повідбирали. І він їв ось цей от контик, і мені дуже хотілося їсти. І він питає, хто з вас вагітна?
Я кажу, я. А він каже, печеньку хочеш? Кажу, хочу. І він от простягає мені печеньку. І я підходжу брати цю печеньку, він бере ту печеньку, запихає в рот, жує, ці кришки падає, і він, знаєте, з повним цим ротом каже, а нет більше печеньки. І ви знаєте, оце от, як вам сказати, по-перше, вам дуже хочеться їсти, а по-друге, знаєте, відчуття, от як малим дітям, на, ні, я тобі не дам. І от стоять дівчата, і він от, ну, так от зробив. І я стою з цією протягнутою рукою, і я не знаю, як себе поводити, розумієте? Ну, от, я забираю руку, і в мене, ну, така образа, знаєте, якась така дитяча образа, що от, ну, ти запропонував, ти привселюдно принизив мене, при тому, що вагітної жінки дають, що ти забрав і з'їв при ній. А в мене слюні, розумієте, я слюнями душуся, бо я дуже хотіла їсти, насправді, дуже хотіла їсти. І дівчата, які були зі мною, там, хто там мав якісь, знаєте, заначки їжі, там ділилися зі мною, віддавали. Але, ну, цей момент для мене був такий на той час дуже болючий. От. Ну, відношення різне було, а коли вже там, тому що я для порівняння проведу, а інший військовослужбовець, там, конвоїр, який знав, що є вагітна жінка, він дозволив дівчатам, які ходили на роботу, коли його була зміна, приносити мені квашені помідори і огірки. Він сказав, в мене жінка 2 рази вагітна була, я знаю, що вони постійно хочуть огірків і помідорів. Та, і там в тарілочці там їх було 4 помідори. І, та, тому, знаєте, відношення було різне, дуже різне.
А скажіть, будь ласка, а чи мали ви доступ до медицини хоч якось? Адже ви вагітна були, все рівно потрібно щось було.
Ні, ви знаєте, доступу до медицини не було. Всі чекали і надіялися саме на Червоний Хрест, який, ну, тому що всі люди освічені, свідомі, знали, знають, що є Червоний Хрест, є ООН, який повинен в таких ситуаціях діяти. Медицина надавалася медичними препаратами. От потрапляли українські військовополонені до них, у вас відбирають таблетки, будь-що, що у вас там було. І тим потім вас усіх і лікують. Ну, тобто ось така була медицина. А коли до нас приходили лікарі з Донецької лікарні, коли там проводили, просто їх вони стояли за дверима, питали, чи скарги є. Досить рідко, коли хтось скаржився, якщо скаржився, то казав, ну, ми нічим вам допомогти не можемо.
А чи заставляли вас підписувати документи?
Коли мене водили на допит і складався акт допиту, так, підписували. І ви тоді розмовляли на російській мові. Чому? Тому що вас допитували ФСБшники, не ДНРовці, які знають українську мову, а саме ФСБшники, і дуже багато слів вони не могли перевести. Тому щоб не робити це декілька разів, ви приходите і вони, от ви вітаєтесь там, добрий день. Попрошу розмовляти російською мовою в плані того, що перевод може для вас, ну, якщо вони неправильно переведуть, хтось неправильно зрозуміє, це може зіграти не в вашу користь. Тому просили розмовляти російською мовою. І складався акт допиту, хто ви, що ви, що ви робили, що ви бачили, чи були свідком таких чи інших подій, це треба було підписувати.
А якщо були люди, які не вміли розмовляти російською мовою? Як вони?
Ви знаєте, мені здається, таких не було.
Всі мусили розмовляти.
Тому що ніхто не хотів, щоб лишній раз його чіпали. Якщо ви сьогодні не розмовляєте російською мовою, то до вечора вас її навчать фізичними методами.
Чи було так, що от вас допитували якось окремо і під час допиту, от, наприклад, ви чули, які люди, які чекали там свої черги на допит, якісь крики, може, якийсь плач?
Угу. Так, це було і в Оленівці було, ну, тому що на допити вас по окремості всіх водили. <clears throat> Якщо мене допитали в одній кімнаті, то в другій кімнаті когось били. Або коли ми сиділи в слідчому ізоляторі в Оленівці, всі жінки сиділи на першому поверсі, то на допити водили чоловіків і на тому ж поверсі, буквально через камеру там били їх. Це все було чути, бо вони не закривали двері. Тобто це робилося, щоб всі це чули. І коли мене возили в Донецьк в слідчий комітет, там також били людей. Тобто всі знали, якщо ти їдеш в слідчий комітет, то не факт, що ти звідти вже приїдеш.
Повернеться живим.
Угу. І коли мене везли з Оленівки у цей от слідчий комітет, то нас везли всіх в маршрутці. Ну, маршрутка, там, <laughs> автобус, маршрутка. То потрібно було руки покласти на переднє сидіння, яке перед вами, опустити дуже сильно донизу голову, щоб не бачити, а ззаду когось прив'язували наручниками і били.
І такий момент, як вам вдалося вибрати, чи ви запам'ятали цей день?
Ну, вибратися, <laughs> насправді для мене вибратися було досить складно, бо я попала, будучи на третьому місяці вагітності, а звільнили мене на дев'ятому, то якби <laughs> шлях в мене був такий непростий. Знаєте, мені здається, що це велика робота Мого чоловіка, моєї сім'ї, людей, які виходили на мітинги, які говорили усьому світу, що Росія тримає вагітну військову полонену, що ЗМІ про це говорило, що держава боролася, тому що коли ви знаходитесь там, вам здається, що держава, ви взагалі нікому не потрібні. А коли ви приїжджаєте сюди, ви бачите картинку з другої сторони, і ви розумієте, що це не все так просто і досить складний шлях. І, напевно, я не знаю, що мені допомогло ще вибратися. Цей день я ніколи не забуду, це було 21 вересня. 20-го мене забрали, 20 вересня мене забрали з Донецької лікарні імені Вишневського. Я лежала в 5-му пологовому відділенні. Мене туди привезли 23 серпня, але я надіялася, що 24-го я вже поїду додому. Обмін тоді зірвався, і я не поїхала додому, як і всі інші, а обмін був 21 вересня. Ось 23 серпня по 20 вересня я знаходилася в Донецьку в лікарні. До речі, як мене забрали з Оленівки, я дуже плакала. <laughs> Я вам признаю, чому? Тому що, дивіться, ви вже в Оленівці майже 6 місяців, і ви вже знаєте всю систему, ви знаєте, що як робиться, ви знаєте людей. А в Донецьку ви нікого не знаєте. Я там була сама, при тому, що мене охороняли два конвоїри, які завжди були зі мною. І для мене це був спочатку шок, але потім я із цим змирилася, бо в Донецьку в лікарні були <laughs> свої плюси. Там була ванна, де можна було помитися, душ, і можна було прогулятися коридором, який мав рівно 100 метрів. Це я точно знаю. Ну, і їжа була набагато краща. Тому я це запам'ятала. І ось коли 20 вересня мене забирають з Донецька в Оленівку везуть, ми вже дізнаємося, ну, як припущення, що нас кудись везуть. І я розумію, що я на 9-му місяці. Мене не повинні перевозити в іншу цей, бо мене вже привезли в пологовий, значить, щось буде. І з Оленівки нас всіх везуть на Таганрог. Нас привезли туди десь 8 вечора. Літак був десь година 3-4 ранку. Нас всіх заводять в літак. Ми летимо в Москву. В Москві там 15 чи 16 людей, ну я не пам'ятаю точних цифр, забирають в Росії і стільки ж досаджують. Потім ми летимо на Білорусь, на Мінськ, здається. І вже звідти нас пересаджують на автобуси, і автобусами довозять до Чернігівської області, до кордону. Ось, і цей день, це було вже 21 вересня, Восьма чи дев'ята година вечора, точно не скажу, бо в мене не було годинника і запитати не було в кого. <clears throat> Мене, напевно, за кілометрів 10 чи 15 пересадили в швидку медичну допомогу. У мене були зав'язані очі, бо руки я просила не зав'язувати, щоб я могла за щось триматися, бо мені треба було ще тримати свій живіт. Та, ну, як вагітні жінки, вони мене зрозуміють, що треба завжди тримати свій вагітний живіт. І ось, коли нас довезли вже до кордону, відкриваються двері цієї швидкої допомоги, хтось мене бере за руки і каже: Мар'яша, тут треба зараз вийти. Боже, Мар'яша, українська мова! <laughs> Розумієте, мене вивозять з цієї маршрутки, і, знаєте, мене аж земля з-під ніг пішла, коли я побачила, що там такі великі жовті літери, там Україна, Чернігівська область. Боже мій! Я починаю плакати, Боже, я вдома, я вдома, дякую вам, я вдома. А вони такі: тобі не можна хвилюватися, тобі не можна хвилюватися. Не хвилюйся, все добре, все добре, ти вдома. І знаєте, оце от, ну, там було дуже багато швидких допомог, я не знаю, скільки їх, чесно, <laughs> я їх не рахувала, але я знаю, що їх було дуже багато і було дуже багато людей, тому що обмін був дуже великий. І стояли 3 чи 4, 3 автобуси таких великих, знаєте, і карусів, напевно, на них правильно сказано. І багато швидких, швидких, і от коли ви йдете, і люди вам хлопають, знаєте, що вітаємо, ти вдома. Боже, я вам серйозно кажу, це нічим не описати, не розказати ці емоції, коли люди, ти йдеш, а чужі люди, яких ти не знаєш, вони всі для тебе рідні, і вони хлопають тобі і кажуть, все, ти вдома, ти вдома. Ну, цей день я ніколи не забуду. А потім мене посадили вже в цей автобус, саме перший, я сижу, рада, розумієте, що я приїхала додому. І до мене підходить, зараз ми з ним дружимо, Рома – це помічник, якщо я не помиляюся, нашого омбудсмена Любінця. І підходить до мене і каже, так, тобі потрібно подзвонити своєму чоловікові, бо він не вірить, що тебе поміняли. І все, він мені дав номер, дав свій телефон, я зателефонувала чоловікові, сказала, що я вже вдома. Мій чоловік не вірив, тому що декілька разів мав бути обмін, йому сказали, що я там буду, були обміни, а мене не було. І він же сказав так, вона приїде, хай мені подзвонить. Якби, ну, ви мені вже декілька разів говорили. Мій же чоловік просто був в такому відчаї, що от, ну, це ж вагітна жінка, їй скоро народжувати, а він вже нічого зробити не може.
І ось я йому дзвоню, я кажу: Мурчику, я вдома. Каже: Зай, це ти, це ти, це справді ти. Я кажу: та, я вдома. А потім вже ми приїхали в госпіталь Чернігівський, нам вже дали речі, в які ми могли переодягнутися, телефони. Я вже подзвонила там батькам і брату, сестрі.
І що б ви хотіли порадити нашим людям, які були в такій ситуації?
Ви маєте на увазі в ситуації, де в полоні чи коли ти прийшов?
Ну, в такій торгівлі, ну, в такій ситуації торгівлі людьми, полоні, от такого.
Знаєте, війна зараз чомусь найбільше не жаліє жінок. Це моя така думка, тому що чоловіки, вони більше стійкіші до цих всіх, ну, так генетично закладено і біологічно, що чоловіки – це воїни. Але жінок чомусь війна не жаліє в плані тому, що дружина втрачає чоловіка, мама втрачає сина, якась жінка чекає чоловіка з полону, якась жінка чекає звістки про те, що чоловік безвісти зниклий і хоча б щось. Жінки ховають своїх дітей, тому що вони за них хвилюються. А жінкам, які опинилися в цій ситуації, які чекають своїх чоловіків, ви знаєте, я би радила б їм, незважаючи ні на що, боротися до кінця і виходити на ті самі мітинги, тому що мітинги свого часу допомогли мені. Я не кажу, що це панацея і вона всім допоможе. Але висвітлення цієї інформації, що твій чоловік в полоні, дасть йому можливість вийти звідти живим. Тому що там бачать, що там про тебе говорять, що ти там, ну, комусь потрібний, і це є шанс залишитися в живих. Тому, ну, ці жінки насправді дуже складні, ну, опинилися в дуже складній ситуації, бо багато з них насправді не знає, де знаходиться їхній чоловік, які умови. Я думаю, всі бачили, які люди приходять з російського полону, і це досить складна така ситуація. І фізична, і моральна для сім'ї, насправді це дуже важко. А цим жінкам, ну, їм просто не потрібно зневірюватися і здаватися. Вже майже 20 місяців, якщо я не помиляюся, чоловіки знаходяться в російському полоні, якщо брати Маріуполь. І ці жінки, знаєте, скільки станів вони пережили: відчай, страх, безсилля, тому що все, що вони роблять, куди вони не стукають, ніби двері відкриваються, а ніхто їм не допомагає. І тут потрібно розуміти, що не все залежить від України, на превеликий жаль, не все. І цей процес, він так і називається обмін і торгівля людьми, тому що вони там хочуть за когось двох, а хтось хоче за одного, знаєте, і йдуть такі торги людьми, це насправді дуже складно.
Я бажаю їм не здаватися, сили і вірити до кінця. Ви знаєте, я також, у мене був момент, коли я вже зневірилася, що я не повернуся додому і буду народжувати тут. Але в якийсь момент, от коли я, знаєте, вже просто змирилася з тим, що я нічого не можу зробити, мене поміняли. І я бажаю цим жінкам не здаватися і вірити до останнього, що рано чи пізно кожна з них почує цей телефонний дзвінок з невідомого номера, який на другому кінці скаже: «Кохана, я приїхав додому. <laughs> Я тобі нічого сказати зараз не можу, але я приїхав додому». І вона буде шукати людей, які можуть їй сказати, де відбувся обмін, куди їх везуть, щоб приїхати і побачити того, за кого вона боролася.
Дякуємо за те, що ви до нас приїхали, поділилися своєю історією.
Дякую вам. А вам дякую, що ви допомагаєте таким людям, які повертаються. Насправді це дуже круто і дуже велика підтримка для тих, хто повертається. Бо, знаєте, це як пусті баночки. А ви є тими, хто їх наповнює. Ви трішки хтось ще і повна баночка.
Дякую.
<clears throat> Дякую вам.